Вітаю, п'ятикласники! Сьогодні ми продовжимо з вами роботу над творчістю Василя Короліва Старого. А зокрема, опрацюємо його твір «Мавка-Вербинка» та образи фантастичних істот у казках. Тож згадаємо, хто ж такий Василь Королів Старий. Діти, Старий – це не вік автора, а дібраний псевдонім. Саме з ним автор підписував свої твори. У дитинстві він мріяв стати художником, письменником, лікарем, але ці його мрії здійснилися. Правда, він лікував не людей, а був ветеринаром, тобто лікував тварин. Родом він із Полтавщини, написав дуже багато збірок для діток. Це «Нечиста сила», казки п'єси «Русалка жаба» та «Лісове свято». Він дуже захоплювався мистецтвом, а зокрема ще й фольклором. Досконало вивчив творчість Тараса Шевченка та Миколи Гоголя. Згодом він переїхав до Чехії, де й провів решту свого життя. Ви вже читали казку. От подумайте, сподобалася вона? Адже казка дуже цікава. Тож пригадаємо її. У лісі знявся переляк. Першим вісником прибіг сам не свій, аж мордочка йому побіліла. Бувалий в бувальцях чорновухий заєць. Захекавшись, він перебіг цілим лісом і кого тільки спіткав по дорозі, перед кожним сідав на задні лапки, передніми витирав вуса, відкашлювався і пошепки говорив: «Біда, братця, біда! Бачив я, своїми очима бачив на узліссі мисливців, собак, загонщиків». Мавка-Вербинка, що на день ховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулася й нашорошила вуха. Серце їй болісно стискалося. Багато вже разів на своєму віку чула вона те собаче гавкання, ріжки, страшні постріли.
Самого ж лісника угледіла Вербинка попереду мисливців з рушницею на поготові та двома псами на ланцюгу. Тоді мавка ще наказала ракшам та сойкам нікуди відсіль далеко не відлітати, аж поки не скінчаться лови. Коли б же заблудив сюди який пес, загадала пташкам крутитися в нього перед носом і відманити його з того місця, де лежав немічний, поранений зайчик-вуханчик. Ой, нароблять сьогодні ті безбожники великого нещастя. Багато їх, багато. Я тим часом піду попередити водяника та русалок. Може, хтось забіжить до води помирати? Він сперся на свою сукувату патерицю й тихо посунув до болота. Тоді вона заспівала дзвінким, мов срібним голоском. Вона кликала хух. Біжіть швидше, сестрички, до сусідніх лісів, кличте мавок. Ясеничку, дубовинку, вільхівку, клинівку та шипшиночку. Сьогодні у нас буде багато нещасних. Боюся, що сама не впораюся. І тільки вона проказала ті слова, маленькі зелені хухи вже покотили з лісу, мов перекоти поле, у різних напрямках. Мавка знала, що кози й справді не можуть стрибати на трьох ногах. Вона підбігла до козеняти, швиденько прив'язала йому ніжку і, підтримуючи збоку, повела його до кущів. У той момент на поляну виткнувся лісник. Він побачив, як шкандибає кізочка, й кинувся до неї. Дядечку, прошу вас, змилуйтесь над нею. Вона ж така молоденька, живе всього тільки 4 місяці, така гарна й тендітна. Вона ж нікому не робить шкоди. Лісник стояв все ще нерухомо. Ти мавка? Спитав він нарешті, отямившись. Так, я мавка з цього лісу. Зовуть мене Вербинка. Ви ж добрий, я це знаю.
Що його робити? Яма глибока, вилізти не можна, бо ж нема за що зачепитися. А в ямі темно-притемно. І бачить він, що в тій пітьмі, десь у кутку, немов два маленьких жаринки жевріють. Аж серце йому захолонуло, бо вгадав він одразу, що там вкупі з ним і вовк сидить. Отже, діти, ми прочитали з вами не всю казочку, але ви бачили, що коли ми читали, все це супроводжували ілюстраціями, тому коротко зміст казки ми нагадали. Вам потрібно установити послідовність подій і правильно розставити події по порядку. Лісовик налітає на дерево і звалює його на яму. Мавка-Вербинка відкрилася перед лісником. Лісник опиняється в ямі з вовком. Лісник готує молочну кашу з корицею. Мавка-Вербинка надає допомогу зайчику. Мавка-Вербинка звертається до хух за допомогою. Тож, будь ласка, попрацюймо та установімо відповідність. Сьогодні ми говорили і про мавок, і про лісовика, і про хух. Тож, діти, давайте згадаємо, хто ж така мавка? Отже, ви бачите, що мавка – це істота української міфології. Вона дуже подібна до русалки. Вона завжди постає в образі гарної дівчини з довгим розпущеним волоссям. Ось перед вами лісовик. Це, звичайно, також, діти, персонаж міфології. Його ще називають лісовим духом або володарем лісу. Ось добрі лісові духи, да, це хухи, діти. І от за своїм зовнішнім виглядом вони дуже подібні на маленьких пухнастих звіряток. Водяник. Так. Ви бачите, що це володар рік, озер, боліт. Русалки – це, звичайно, молоді дівчата, знову ж таки з гарним, довгим розпущеним волоссям. Живуть вони в річках, озерах, в джерелах, в лісі, на полях. Тобто можна зустріти русалку.
Пам'ятаємо, як лісовик потрапив до вовчої ями. І ось перед вами ви бачите ось така вовча яма, це глибока яма. І ось на дно цієї ями кладуть якусь приманку. Зверху маскують різним гіллям, листям. І ось звір, який чує приманку, він провалюється туди. Але яма дуже глибока, і вискочити з неї він не може. Коли ми читали казочку, ви бачите, що в нас було дуже багато цитат, тобто висловів того чи іншого персонажа. Тому попрацюємо письмово та установімо відповідність, кому належать ті чи інші слова. Отже, тисячі, тисячі йдуть сюди, а в кожного по кілька блискучих рушниць. Може, там є прибиті, підстрелені, що потребують негайної помочі? Ой, нароблять сьогодні ті безбожники великого нещастя. Багато їх, багато. І останні слова. Добре, я візьму її до себе і сховаю до свого хліва. Там вона перебуде, поки одужають її ніжки. І, відповідно, діти, ви повинні вибрати, да, хто говорив: Мавка-Вербинка, лісовик, зайчик, лісник та хухи. Тож подумайте та дайте відповідь. Де відбуваються події казки Василя Королева-Старого «Мавка-Вербинка»? Хто є дійовими особами цієї казки? Згадаймо, хто такі хухи, мавка та лісовик? Як дбають одне про одного лісові мешканці? Подумаймо, що є реальним, а що фантастичним у цій казці. Знайдіть у казці опис зовнішності мавки Вербинки та прочитайте його. І подумайте, діти, чому творча уява наших предків наділила мавку і очима, і волоссям, і руками. Тобто мавка як жива істота, гарна молода дівчина.
І ми знаємо, що в більшості казочок добро перемагає зло. Тож подумайте, як добро перемагає зло саме в цій казці? Якщо ви були уважними, читали казочку, то ось вам, діти, допомога. Ось перед нами портрет мавки Вербинки. Незвичайно гарна дівчина з темними очима, як фіалки. Довге, темно-синє волосся, що аж виблискувало, як вороняче крило. Довгі, світло-зелені шати, ніжні, білі, як лілеї, руки, і голос, неначе задзвонили навколо сині дзвіночки. Ось саме так зображує мавку автор твору. З допомогою тексту казки доведіть, що Мавка-Вербинка наділена ось саме такими рисами, адже вона і добра, і турботлива, і товариська, і лагідна, і дбайлива, і небайдужа, вірна та смілива. Тож подумайте. Дайте відповідь, будь ласка, на запитання, хто перед нами? Хто це? Ніколи не уражав звірів, поважав лісовика, жалів і малих хух, а її, мавку, дуже любив. Навіть часом ставав для неї на пеньку у мисочці молочну кашку. І другий образ, діти. Якщо вам важко, подивіться на картинки, ось ви бачите, так? Це вам буде як підказка. Він був сумний, роздратований. Його світлі блакитні очі палали, як сині вогники в печі. Кулаки були затято так, що аж довгі кігті впивалися в руки. Отже, опрацювавши казку, дайте відповіді на питання. Хто був першим вісником про мисливців у лісі? Кого першого зустрів цей вісник?
До кого з проханням кинулася Вербинка? Якого кольору було волосся в мавки Вербинки? У кого кулаки було затято так, що аж довгі кігті впивалися в руки? Кому перев'язала ніжку мавка Вербинка? Перед ким об'явилася мавка? Де було сховано кізочку? Чия донька мавка Вербинка? Хто згодом у мавчиному лісі став хазяйнувати, як вдома? А що роблять мавки взимку? І останнє запитання. Що допомогло ліснику вибратися з ями? Щоб дати відповіді на запитання, поставте на паузу та запишіть відповіді. Отже, всі ми з вами молодці. Ми дуже гарно попрацювали над казочкою. Тож бажаю вам, діти, ось такого гарного веселкового настрою та успіхів. Зустрінемося!